У чвертьфіналі Кубка України в останній грі групового етапу черкаські баскетболісти обіграли одеситів. Глядачам продемонстрували чудову командну гру та високу ефективність на майданчику. Більше того, помаранчево-чорним вдалося перервати 12-матчеву серію Одеси без поразок. Короткий огляд матчу у викладі Марії Гаврилян.
Рахунок у Черкаському палаці спорту «Будівельник» відкрили одесити. Їм відповів трьошкою Тімерманіс. Таке активне протистояння тривало до середини стартової чверті. Команди ніяк не могли визначитися із лідерством. Лише наполегливість помаранчево-чорних вивела їх уперед. Глядачі нарешті побачили на полі команду. Цупкий захист та результативні атаки принесли підопічним Міхельсона перевагу у 10 пунктів вже за 2 хвилини до перерви. Активні під щитами мавпи зуміли втримати перевагу і до кінця другої десятихвилинки. На велику перерву пішли з рахунком 49-39. Третя чверть ніяких сюрпризів не принесла. А от у четвертій черкасці збільшили відрив до 20 пунктів. Чимало ігрового часу на майданчику мало молоде покоління черкаських баскетболістів. В останні хвилини гри вони зуміли не лише втримати перевагу, а й навіть збільшити її. Фінальна сирена зупинила протистояння на рахунку 99-74.
После того очень напряженный, в первую очередь эмоционально, но и физически отдали ребята много сил. Победы над Будивельником, и после того, как, естественно, уже с первого места мы вышли из группы, было понятно, что настроить игроков на эту игру будет очень непросто.
Поскольку, ну, происходили у нас перемены на тренерском мостике, то эти игры рассматривались как плацдарм для старта команды, как игры, в которых можно было, как контрольные игры. Сейчас, конечно, если мы вышли в четвертьфинал, то, конечно, мы хотим побороться и занять как можно более высшее место.
Наступну гру черкаські мавпи проведуть на виїзді. 15 грудня у рамках Суперліги відіграють із київським «Будівельником». Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.